Після виходу спускатися вниз треба і в підвальне таке приміщення. І там буде парковка і отаке bus station. Що ж, спробую знайти тут автобуси. Автобус А1 потрібен. Ого, тут вологість підвищена, набагато вище, ніж в Дубаї. Ось. Прямо тут висить великими літерами табличка автобус А1. А де брати білети на А1? Незрозуміло. Автобус приїхав, отаке тут місце для багажок. Прикольно, у нас такого нема. І потім перший відсік, пріоритетні місця для жінок і сімей. А далі вже ми хлопці сидять. Ого! Скільки мені коштував проїзд? Не знаю, скільки має коштувати місцевий проїзд в автобусі. Але я спитала, скільки в дірхамах. Сказали 5. Я дала десятку і мені дали здачу половина місцевого реала. Це трохи більше, ніж долар. Але дивіться, яке воно класне. Його навіть не хочеться ніде витрачати. Ну, тут все звичайно. А тут прям звірі, пташки, кицьки. Тупо реально пів реала. <laughs> Якщо 10 дірхам, це коштує десь 110 гривень, то 5 дірхам, як він мені назвав, це виходить 55 гривень. І типу, ну, вроді все сходиться, що пів реала це десь трохи більше долара і має бути. Ну, в будь-якому разі дешевше, ніж таксі.